Центр крові – це саме те місце, де здають кров, тромбоцитарну масу, тромбоцити, для того, щоб дітки, які проходять лікування, отримали не лікарські засоби, а також кров і її компоненти, які також вкрай важливі для продовження їх лікування. Це для нас була одна із критичних точок для того, щоб ми могли повертати дітей на лікування у ті відділення, які вже ми підготовили для прийому пацієнтів.
Тому що сьогодні пан міністр здав кров, компоненти крові від Віктора Кириловича получать онкохворі діти, які знаходяться зараз в евакуації в інших точках. Тобто йде заявка від наших лікарів на наш трансфузіологічний пункт. Ми беремо донора, робимо заготовку крові, передаємо компоненти крові там, де вони зараз знаходяться. Бо тут висока якість підготовки крові. Вся кров тестується на П Ц Р, вона проходить обробку включно радіологічну, і потім очищена ця кров передається онкохворим дітям.